А я вам зараз покажу, чому варто користуватись Softglass, а не користуватись якимось гідрогелем чи іншими поліуретановими плівками, які продаються просто в магазині. Перший момент — поліуретан. Зараз покажу телефон. Поліуретан — це єдиний матеріал, який просто можна виготовити під кожну модель, який працює на згинах. От, наприклад, в таких телефонах, як Moto Edge 50 Ultra, це топова моделька від Motorola. І перший момент те, що всередині воно досить довго служить. Другий момент те, що можна виготовити, заклеїти зі скругленнями і з запіканням цих скруглень, воно реально буде триматись. І момент номер 3, мабуть, те, що є можливість заморочитись і зробити отакі полосочки і заклеїти його на торцях. І зробити максимально фульно, кайфово і індивідуально. Так що завжди будемо раді, якщо комусь треба буде зробити щось індивідуальне, звертайтесь в Sofglass, допоможемо.